В Євангелії від Івана написано: «І того дня ви дізнаєтеся, що я в Отці своєму, а ви в мені, а я в вас». Як це Ісус в нас? Яким чином Ісус в нас? Яким чином Бог в Ісусі, Ісус в Богові? Ісус – це Слово Боже, і як наше Слово, де воно знаходиться? В нас. І якщо ми посилаємо Слово, ми говоримо, ми тоді вкладаємо це Слово. Точно так само Слово, воно Ісус, і воно знаходиться в Богові. Точно так само Ісус говорить: «Я буду у вас». Яким чином? Тільки якщо через Слово, тільки якщо через Дух. Якщо того немає, то ми просто обмануті люди. Ми обманули себе. Тому Господь говорить, що ми перебували в Його Слові, а той, хто цього не робить, Бог очищає як лозу. В Євангелії від Івана написано: «Якщо хто не залишиться в мені, то буде подібний до відрізаної галузки, її викинуть, і вона зів'яне». Люди збирають сухе галузя, кидають його у вогонь і спалюють його. Бог очищає те, що не приносить плоду. Бог дає час кожній людині пізнати Бога, з'єднатися з церквою, зростати в любові Божій. Якщо людина цим нехтує, то буде дуже погано.